Ловити от такі лапті. Мені здається, пішов у воду за ним. Є. Усім вітання, друзі, хто дивиться моє відео. Сьогодні ми знову приїхали на річку Інгулець та будемо ловити от такі лапті. Так, маємо надію, що буде клювати карась сьогодні. Дуже насичена концентрація рибаків на цій річці в селищі Лозуватка. З учора зайняли це місце. Ось, вже тридцять перше березня, тому м, така ситуація, що карась повинен вже клювати тут. Тому так багато рибаків. Але подивимося, що буде сьогодні. Вчора зайняло це місце, щоб спробувати, спробувати словити гарного карася. Ця неділя дуже тепла вже вийшла, і сьогодні обіцяють навіть двадцять три градуси. Тому, якщо, може, зранку і не буде, будемо прикармлювати, то, може, коли вийде сонечко вже, то будемо підлавлювати. Розклав я в свій Шерман старенький, але улюблений три і три. Десь на сорок метрів приблизно буду ловити. Далі буду дивитися, може, розкладу ще й три і дев'ять, щоб трошки далі кидати. Але поки що ловлю на один фідер. Прикармлюю, поки прикармлюю. Так, ну що, закинув я три прикормочні годівниці на сорок метрів та зробив вже з гачком три закида. Поки що клювання немає, але все попереду. Зазвичай весною виїжджаю тільки з пінкою та мотилем, але сьогодні взяв на всяк випадок і хробака. Будемо пробувати чіпляти хробачка, адже сьогодні цільова риба — це карась.
Так, по прикормці сьогодні все просто. Взяв во флагмані флагман грандовську Secret. Ага. Вона така е, досить мілка фракція темно-коричневого кольору. Гадаю, що рибці сподобається. <laughs> Ось вона перша рибка. Поки чекаємо карася, плітка. Ось така перша рибка у кума. Кум довольний. Чекаємо, чекаємо карася. А ось і друга рибка. <laughs> Є. Так, ну що, ситуація, чесно кажучи, така собі. Річка заповнена риболовами. Але у риби, мабуть, інші плани. Спіймав я дві плітки. І далі, і ближче різноманіття насадок. Поки що не хоче карась підходити, та й плітка щось не дуже прокльовує. Але ми сидимо, сонечко тільки підіймається. Ось то будемо чекати на клювання гарного карася. Лови рибу.
Ти тут держите.
Там в камишах. Застряг, ні? Підсака, підсака під... пригодилася. Що, невже це карась? О, камиш цей тобі спокою не дасть.
Я так його не, не залишу.
Кум не здається. Пішов у воду за ним. Дуже прохана рибка, тому. Диви, диви, що він робить. Це щас улипка буде. Посмішка до ушей, так, кум? <laughs> А ну, що, що у тебе, емоції є якісь чи ні?
Мені кажеться, це. Мені кажеться, це моцніша плотва. Моцніша.
Це не карась, але це нічого, нічого собі.
Це не карась, але це моцніша плотва.
Нічого собі. Так, ну що, вже десята ранку. В прилові в мене дві плітки. Та у Дімона дві.
Що тільки не робили вже. Повідець той міняли від двадцяти сантиметрів, навіть зараз вже півтора метри поставив. Опариш, хробак, мотиль, нічого не хоче. Нічого зовсім не хоче. Пройшлись по берегу, майже у всіх така ситуація. Де-не-де там карасик, один-два. Проскальзує. Та й, і усе. То ще трохи посидимо. Надія ще не вмирає. Сонечко гріє, погодка вже зовсім весняна. Тому ще посидимо, почекаємо. Кум, ну скажи, що в тебе не вийшло сьогодні? А? Що ти там зайнят?
Да.
Що в тебе не вийшло сьогодні? Тут риба є. Треба шукати. Так, що, ми вже склалися. Так, ми не дочекалися карася. Плітка також відмовлялася клювати. Провели час на водоймі. В гарній компанії. Ось так. Будемо збиратися додому. Ну, може, ще рановато. Хоча вже температура досить достатня для карася. Ну, можливо, трохи пізніше спробуємо ще приїхати за ним. До зустрічі на водоймі.